Шановні глядачі, вітаємо вас на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціально-юридичного проєкту «De Jure». Наш проєкт покликаний, щоб відповісти на всі ваші найактуальніші запитання, які ви ставите через соціальну мережу в Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу ALEX.UA. Сьогодні ми повернемось, кажу повернемось, тому що вже багато разів піднімалася тема, велика тема про виїзд осіб військовозобов'язаних від 18 до 60 років за кордон. Але сьогодні ми розберемо більш вузьку тему, тема виїзду студентів іноземних вишів, оскільки дуже багато питань надходить з цього приводу, і це, на жаль, на сьогодні є такою найбільш, на мій погляд, проблемною категорією для виїзду. Хоча офіційно виїзд студентів іноземних вишів, які навчаються за кордоном на денній формі навчання, він дозволений, але є багато нюансів, скажімо так. Однак почати я б хотів з іншої новини, яка теж стосується цього питання виїзду за кордон. Це той факт, що було анонсовано Кабінетом міністрів, що з 1 вересня цього року з'явиться нова категорія осіб, які можуть виїжджати за кордон. Це особи, які працюють або як ФОП, або на підприємстві, мають середню заробітну плату на цьому підприємстві не менше, ніж 20 тисяч гривень на місяць. І це повинні бути експортоорієнтовні підприємства, тобто підприємства, які постачають за кордон відповідні або послуги, або товари. І для оформлення виїзду таких осіб потрібно буде через систему «Дія», так званий розділ новий, який з'явиться, є відрядження, внести 200 тисяч гривень завдатку, залогу, які будуть слугувати забезпеченням повернення такої особи протягом 7 днів з дня виїзду. Якщо у разі особа така не повернеться з-за кордону, то будуть анульовані, по-перше, всі дозволи на виїзд, які надані цьому підприємству, працівникам цього підприємства, ну а також ці 200 тисяч гривень підуть на ЗСУ, на нужди Міноборони. Отже, на сьогодні це лише анонсовано Кабінетом міністрів. Нормативних документів станом на день, коли ми сьогодні з вами спілкуємось, ще немає, тому детально проаналізувати цю новелу ми не можемо. Скажу одразу, що викликала ця новина дуже велику хвилю обговорення, в тому числі в соціальних мережах, і мені ставили питання, яким це чином, що за 200 тисяч гривень тепер можна виїжджати, чи це не поділить суспільство на багатих і бідних.
Поки що не будемо на цю тему дискутувати, лише повідомляю для тих, хто ще не чув цю новину, що існує ймовірність, що з 1 вересня з'явиться така можливість виїзду за кордон у відрядження, вносячи 200 тисяч гривень відповідного залогу. Але наша тема сьогодні все ж таки стосується більше питань виїзду студентів іноземних вишів. Всі ми розуміємо, що існує деяка кількість студентів, це, як правило, особи молодого віку, і вони підпадають під заборону виїзду, оскільки це є чоловіки від 18 до 60 років, але в них є нагальна потреба виїзду. Що нам говорить з цього приводу Державна прикордонна служба? Державна прикордонна служба зазначає офіційно, що здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, як студенти або слухачі, у закладах освіти за кордоном і на час оголошення мобілізації перебували на території України та не змогли в установленому порядку виїхати за межі України для продовження навчання, мають право на виїзд за межі України у разі наявності: перше – студентський квиток або студентська виза. Друге – перекладені та нотаріально завірені документи навчання, що підтверджують навчання особи у закордонному вузі. Мається на увазі саме денна форма навчання. Третій документ – це військово-облікові документи з записом щодо надання їм відстрочки від призову за мобілізацію. І четвертий документ – це довідка, видана територіальним центром комплектування для виїзду за кордон. Отже, за наявності цих чотирьох документів виїзд за кордон можливий і дозволений. Але нам ставлять, неодноразово ставили і продовжують ставити питання ті, хто реально їдуть і стикаються з певними проблемами на кордоні. Зачитаю декілька з цих питань. Ну, зокрема, Олександр, мовою оригіналу: я студент, мені військкомат відмовив у виїзді, відмовляють абсолютно усім. Ну, він вважає, що в Україні тільки можуть портити життя. Можу порадити лише Олександру звертатися до, як він каже, військкомату, до центру комплектування, подавати всі ті документи, про які ми зазначили вище, і звертатися обов'язково письмово, всі ці документи надавати з супровідним листом, реєструвати його і вимагати надання відповідного дозвілу на виїзд. Якщо ж з певних причин центр комплектування такого дозвілу не надає, вимагати письмову відмову з поясненням причин. У разі, якщо ці причини є незаконні, то цю відмову можна оскаржити або до вищестоячих органів, або до суду.
Наступне запитання. Чи потрібно, Інна питає, чи потрібно в обов'язковому порядку перед виїздом зарахованого студента, який має всі офіційні документи з іноземного вузу, прийти до військкомату і взяти дозвіл на виїзд? Відповідаю, так, для виїзду за кордон з урахуванням тих вимог, які має Державна прикордонна служба, необхідно дозвіл, відповідна довідка центру комплектування. Наступне запитання. Ну, швидше така репліка. Деніс пише: студентів зараз дуже кошмарять, навіть тих, хто легально вступає на 22-23 роки, практично не пропускають, заворачують на кордоні з будь-якими формулюваннями. Знайомі друзі пробували, хто вже і по 10 разів пробував, і у всіх один і той самий результат, не можуть виїхати. Є шанси тільки у тих, хто до війни вступив, але вони вже всі давно виїхали. Ну, знову ж таки, питання надходять такого плану. Можу лише відповісти, що немає різниці, чи вступив до початку мобілізації, чи після студент, принаймні не в законі, не в правилах перетину, не в роз'ясненнях Державної прикордонної служби. Повернусь до вимог Державної прикордонної служби. Тут зазначено, що це повинні бути здобувачі фахової передвищої вищої освіти, які навчаються там за денною або дуальною формою. Тобто необхідно, щоб особа мала довідку, що вона вже дійсно зарахована, є або студентом, або аспірантом, докторантом певного іноземного вузу. Тобто, якщо пишуть теж деякі особи, які тільки хочуть виїхати для вступу, зрозуміло, що такої категорії неможливо виїхати. Але якщо особа вже є зарахованим студентом і має всі ті 4 види документів, які вимагає прикордонна служба, то відмови не повинно бути. Принаймні така позиція прикордонної служби, що з цими документами їх всіх випускають. Далі питання. Доброго дня. Хотів спитати вас. Це в нас питає Грент, підписано. Хотів вас питати, 3 роки тому підписав повістку та не з'явився. Ну, це, я так розумію, ще до мобілізації було, під час просто призиву чергового. Через рік поступив на навчання, у 21-му році маю довідку, що навчаюсь до 23-го року, до червня місяця. Зараз мама пішла в військкомат, щоб далі відтермінування, але вони сказали, щоб я сам прийшов. Питання, чи можуть вони, коли я прийду до військкомату, одразу мене забрати? І чи військкомат зобов'язаний дати відтермінування без моєї присутності?
Так, до речі, часто звертаються до мене з питанням, а можна якось не щоб адвокат сходив замість призовника, чи не йти туди. Ну, на жаль, військовозобов'язаний повинен особисто з'являтися до центру комплектування і всі свої питання вирішувати самостійно. Якщо ж, відповідаю тому глядачу, хто поставив питання, якщо у вас наявна довідка, що ви навчаєтесь на денній формі навчання у вузі, я так зрозумів, що в даному випадку це мова йде про український виш, то мобілізувати вас не зможуть, оскільки студенти українських вузів мають відстрочку від мобілізації, тобто не підлягають призову за мобілізацію. Виїзду, право виїзду, на жаль, відповідно до роз'яснень Державної прикордонної служби, вони теж не мають. Це ще одне дуже часто питання, коли звертаються студенти українських вишів і питають, а чому ж ми не можемо виїхати, бо ми ж маємо відстрочку від мобілізації. Це дискусійна тема, але тим не менше я відповім так, як це трактує Державна прикордонна служба. Державна прикордонна служба зазначає, що категорія громадян від 18 до 60 років, які є здобувачами передвищої, вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти, докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в Україні, тобто в українських закладах освіти, не мають права виїжджати за кордон, так як ця категорія зазначена в абзаці 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а не у частині 1 цієї статті. Тому, відповідно до пункту 2.6 правил, дана категорія громадян не має права виїжджати за межі України. Тобто студенти українських вишів відстрочку від мобілізації мають право, призвати їх нами по мобілізації не можуть, якщо вони навчаються на денній формі або дуальній формі навчання, але і виїзд за кордон Державна прикордонна служба їм не дозволяє. Що стосується тих багатьох складнощів, з якими стикаються студенти іноземних вузів, підсумую, що необхідно обов'язково мати для того, щоб задовольнити всі вимоги, всі потреби і Центру комплектування, і Державної прикордонної служби, це ті чотири види документів, які я спочатку назвав. Обов'язково ці документи повинні бути перекладені, нотаріально засвідчені. Якщо з країною, в якій здійснюється навчання, немає договору про взаємне прийняття документів, то ці документи ще й потрібно апостолізувати. І потрібно розуміти, що Державна прикордонна служба та Центр комплектування може звертатися до цього вишу іноземного з проханням підтвердити достовірність, правдивість цих довідок. Тому раджу не Не робити якісь підробки або не купувати, в лапках купувати такі довідки в інтернеті, бо дуже багато пропозицій від шахраїв, оскільки з такими документами в будь-якому разі ви, по-перше, не виїдете, а по-друге, ще й на кордоні вас буде чекати проблема у вигляді використання завідомо підробленого документу, що тягне за собою кримінальну відповідальність за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Всім же тим студентам іноземних вишів, хто має дійсно порядні нормальні документи, збирайте їх, подавайте до центрів комплектування, вимагайте обов'язкового їх розгляду або письмової відмови, потім звертайтесь до Державної прикордонної служби, і якщо все буде в порядку, все зібрано і додасться ваша наполегливість, то ви зможете отримати можливість виїхати за кордон, щоб продовжити своє навчання за кордоном. На сьогодні термін нашої передачі закінчується, тому до нових зустрічей, ставте свої питання, бережіть себе.